Продається просторе та доглянуте домогосподарство в селі Марківці, всього 10 км від Івано-Франківська, у зручному та мальовничому місці. Через село проходить траса національного значення Н-10 Стрий-Мамалига, напрямок Івано-Франківськ-Чернівці, що забезпечує відмінне транспортне сполучення та швидкий доїзд до міста. Домогосподарство розташоване на земельній ділянці 20 соток. Територія простора, доглянута, з фруктовими деревами, огороджена, ідеально підходить для комфортного сімейного проживання або ведення власного господарства. Загальна площа всіх будівель понад 200 квадратних метрів. На території розміщено одноповерховий цегляний житловий будинок площею 84 квадратних метра з чотирма кімнатами у хорошому житловому стані з косметичним ремонтом. Будинок мебльований, опалення комбіноване. Додатково на подвір'ї знаходиться літня кухня площею 42 квадратних метри, комора 17 квадратних метрів, стодола 29 квадратних метрів, стайня 29 квадратних метрів, а також гараж 18 квадратних метрів. Є цоколь та підвал, що забезпечує багато місця для зберігання та господарських потреб. Підключені всі необхідні комунікації – газ, електрика, каналізація, септик, наявна криниця та колонка, які потребують очищення. Зручний доїзд, асфальтована дорога. Локація надзвичайно приваблива. Поруч ліс, пагорби та озера. Ідеальні місця для прогулянок, відпочинку, риболовлі та збирання грибів. Тихе та затишне місце, при цьому з близькістю до міста та повноцінною інфраструктурою. Чудовий варіант для родини, яка цінує простір, природу, тишу та комфорт, або для тих, хто шукає будинок з великим подвір'ям недалеко від Івано-Франківська. Продаж без комісії, ціна 7500 доларів.